Що ви працівники правоохоронних органів. Хотіла запитатися, скажіть мені, будь ласка.
Це працівники міліції.
Ну, ні, це хлопці в спортивному?
Це карний розшук.
Карний розшук? Карний розшук? Так? Ви є карний розшук, хлопці? Хто ви є?
Що що?
Хто ви є?
Та
Представтеся, будь ласка. Ні, ви працівники про- е, міліції чи ви є працівниками міської ради?
ні.
Хто ви тут?
Та просто.
М, Як просто? Тут не пускали в приміщення простих людей. Тільки пускали.
Ну, коли заходили всі, та й зайшли ми.
Перепрошую?
Коли всі заходили, то й ми зайшли.
Хто заходив всі?
Ну, не знаю, там на початку були, що якесь заворушення було.
А що ви робите зараз? З якою ціллю ви прийшли?
Що просто стоїмо, дивимося. Нічого, просто стоїмо, дивимося, що відбувається.
Прийшли?
Зараз вийти неможливо, закрито.
Як неможливо?
Не знаю, ми пробували вийти, нас не випустили.
Двері відкриті. Угу. А хто вас сюди запросив?
Тобто стоїмо, чекаємо, поки все. Ніхто, самі прийшли.
Самі. Як вас звати? Прізвище, ім'я по батькові?
Яка різниця?
Різниця є. Просто журналістів сюди не пускали. Нам треба було пройти кілька...
Що, що, що?
Не пускали журналістів. А от мене цікавить, чому люди, які не журналісти чи не працівники правоохоронних тут.
Ну, я не журналіст. Я не знаю.
І пустили тільки ініціативну групу.
Ладно, добре.
Але наскільки ми бачимо, тут є багато людей, які не є журналістами і не є працівниками правоохоронних органів і не є працівниками міської ради.
Подібне на, на тітушок. Схоже.
Яка ціль їхнього перебування, вони не кажуть. Кажуть, що їх не випускають, що їх закрили в міській раді. Двері відкриті, наскільки ми бачимо.